Добрий день, мої малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Моя країна Україна» і вивчення вірша Ігоря Січовика «Україна». Діти, скажіть, а як називається наша країна, в якій ми з вами живемо? Правильно, Україна. А як називають місто, в якому ми з вами живемо? Правильно, це Харків. А ми з вами харків'яни. А які ще великі міста ви знаєте? Правильно, це Київ, Запоріжжя, Чернігів. Молодці, малята. А як називають людей, які живуть в Україні? Правильно, українці. Як звуть дівчинку, яка живе в Україні? Правильно, українка. А як звуть хлопчика? Правильно, малята, хлопчик українець. Діти, а зараз пограємо в гру «Українці які?». Українці які? Правильно, співучі. Українці які? Правильно, щедрі. Українці які? Правильно, дружні. Українці які? Веселі. А зараз послухайте вірш Ігоря Січовика «Україна». Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, скажіть, а який наш край? Правильно, красивий, щедрий, рідний край. А яка ж наша мова? Вірно, наша мова солов'їна. І тому ми повинні любити і оберігати нашу Україну. Повторюйте за мною: красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Розкажіть віршик батькам. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!